Ви коли-небудь зупинялися, щоб подумати, що, можливо, відповідь, якої ви так відчайдушно шукаєте з небес, приходить не в громі чи сліпучих вогнях, а радше в парі уважних очей, що спостерігають за вами з висоти колін? Дивно, я знаю, нас навчили шукати божественне у висотах, у надзвичайному, у тому, що неможливо ігнорувати. Але що, якби я сказав вам, що більшість захисту, який ви отримуєте, обирає своєю уніформою розсудливість? Зробіть глибокий вдих на секунду та спробуйте згадати останні кілька днів. Чи був момент, коли тварина, можливо, птах, бездомний кіт чи ваш власний собака поводилася так, що змусила вас зупинитися? Це був не просто звичайний тваринний інстинкт. Це була та секунда, коли час ніби розширювався, і ця присутність пропонувала вам втіху, яку жодна людина з усіма своїми складними словами ніколи не могла б дати. Багато хто називає це випадковістю, інші – удачею. Але для вас, хто відчуває тягар невидимих битв, слово інше – близькість. Якщо ви зараз тут і слухаєте це, то ваша душа вже відчула, що щось змінилося в атмосфері навколо вас. Небу не потрібно кричати, щоб його почули ті, хто вміє слухати серцем. Тут є мовчазна терміновість. Ігнорування цього знаку – це не просто помилка у сприйнятті. Це закриття дверей для послання, спеціально розробленого для вашого моменту болю чи сумнівів. У цьому відео ми заглибимося в те, що стоїть за цими зустрічами. Ми зрозуміємо, чому в духовному світі уникають видовищ, поступаючись місцем цілющій ніжності. Йдеться не про забобони, йдеться про ясність. Ви зрозумієте, чому вас обрали для сприйняття цих нюансів і як конкретна тварина була вашим духовним охоронцем, навіть не усвідомлюючи цього. Перш ніж ми перейдемо до механіки цієї таємниці, зробіть невеликий жест готовності. Поставте лайк цьому відео та залиште число дев'яносто дев'ять у коментарях. Мовою душі дев'яносто дев'ять – це поріг усвідомлення, мить, що передує дії згори. Роблячи це, ви не просто коментуєте, ви сигналізуєте, що ваші очі відкриті. Залишайтеся зі мною, бо те, що ваш розум ще не може назвати, ваш дух вже почав святкувати. Мова спокою світ, галасливе місце, і небеса це знають. Поки ми проводимо свої дні в оточенні сповіщень, вимог та постійного шуму власних турбот, духовність працює на іншій радіочастоті. Ангели не шукають сцени, вони уникають видовища не через брак сили, а тому, що шок породжує опір.
Страх зачиняє двері сприйняття. Якби зараз перед вами матеріалізувалася істота світла, вашою першою реакцією був би страх, а не спокій, а мета божественного захисту – досягти вас, не зламавши вас. Саме тут і приходить на допомогу геній творіння. Тварини – ідеальні мости. Вони не сперечаються з догмами, не ставлять під сумнів вашу віру і, найголовніше, не просять пояснень. Вони просто є. Коли ви виснажені зі стінами вашого серця, піднятими, щоб захистити себе від чергового розчарування, слово підбадьорення може здатися важким або порожнім. Але спокійний подих тварини поруч із вами – це перевершує будь-які бар'єри. Уявіть собі таку ситуацію. Ви приходите додому, ваші груди стиснуті, і ще до того, як зняти взуття, ви відчуваєте цю присутність. Тварина не знає, що сталося на вашій роботі або хто розбив ваше серце, але вона реагує на те, що ви випромінюєте. Вона стає провідником спокою. Вони володіють невинністю, яка діє як фільтр, очищаючи негативну енергію, яку ви принесли з вулиці. Обрані, як і ви, від природи більш чутливі до цих ледь помітних змін. Вам не потрібні логічні докази, щоб знати, що раптовий спокій, який ви відчули, погладивши кота або побачивши птаха, що сідав поруч, не був випадковим. Це була пряма передача. Небеса використовують те, що звичне, щоб передати щось надзвичайне. Ця мова спокою – перший щит від духовної ізоляції. Це нагадування про те, що навіть коли ви відчуваєте себе безпорадними, є вартовий, який дихає тим самим повітрям, що й ви, і гарантує, що ваша нервова система знайде точку опори. Зустріч в оці бурі є концепція, яку люди часто ігнорують – духовний час. Йдеться не про саму тварину, а про те, коли вона з'являється. Уявіть собі ці секунди абсолютної тиші одразу після поганих новин або те пробудження о третій годині ночі, коли тривога здається гігантським монстром у кутку кімнати. Саме в ці моменти, в самому епіцентрі вашої крихкості, відбувається зустріч. Ви помічали, як у дні жалоби чи крайньої самотності тварина ніби з'являється з нізвідки? Це може бути собака, яка без причини йде за вами квартал, або домашній улюбленець, який відмовляється залишати ваші коліна, навіть якщо він не з тих, хто любить ласки. Вони не просто милі. Вони виконують графік служіння.
У духовній сфері присутність є найвищою формою втручання. Часто, коли людина ось-ось емоційно зруйнується, небеса не посилають проповідь, вони посилають товариство. Слова можуть бути нав'язливими, коли рана відкрита. Але мовчазна наполегливість істоти, яка відмовляється залишити вас у спокої, є доказом того, що ваш біль побачили. Уявіть себе в цій сцені, сльози течуть по вашому обличчю, відчуття, що ніхто у світі не розуміє, через що ви проходите, і раптом ви відчуваєте дотик, погляд, тепло. Ніби Всесвіт каже: я не можу зараз зняти цей тягар, але я сидітиму тут з тобою, поки ти знову не зможеш його нести. Ця відмова піти не впертість, це задум. Для обраного ці зустрічі є тихими поворотними моментами. Вони не дають вам зануритися ще на дюйм у прірву. Вони тримають вас у сьогоденні, не даючи вашому розуму загубитися в майбутньому страху чи минулому провини. А найпотужніша частина – вам не потрібно вірити в це, щоб це спрацювало. Ваша душа розпізнає охоронця ще до того, як ваша логіка спробує пояснити подію як щось випадкове. Тварина – це посланець, який приносить якір, щоб буря не віднесла вас від вас самих. Невидимі щити та божественні обхідні шляхи. Ви коли-небудь відчували це швидкоплинне роздратування, коли щось, здається, перегороджує ваш шлях? Дурна затримка, втрачений ключ або, можливо, тварина, яка переходить дорогу і змушує вас гальмувати. У той момент наш логічний розум називає це незручністю. Але я хочу, щоб ви зараз змінили свою точку зору. Заплющте на секунду очі та уявіть тканину часу як делікатний матеріал. Іноді невелике смикання за нитку заважає розплутатися решті. Є війна, яка рідко оголошує про себе барабанами. Це тиха битва, що ведеться за лаштунками вашої рутини. Часто небезпека навіть не проявляється, тому що захист діяв на зародковій стадії події. Небеса не чекають катастрофи, щоб втрутитися. Вони рухають шматки ще до того, як загроза навіть отримає назву. І тварина в цьому сценарії є одним з улюблених перемикачів божества. Подумайте про той випадок, коли собака, що стояв на тротуарі, відволік вас на десять секунд. Або коли дивна поведінка кота змусила вас повернутися всередину. Ви можете ніколи не дізнатися, від чого ви врятувалися. Це міг бути нещасний випадок за два квартали попереду. Зустріч, яка виснажила б вашу енергію, або поспішне рішення, яке звело б вас зі шляху. Захист стирає сліди того, що могло б бути.
Він залишає після себе лише вашу плутанину чи ваше зволікання, але усуває небезпеку з вашого шляху. Для обраного плутанина це не помилка на шляху, це захисна стратегія. Коли ваш розум закручується, небеса посилають фізичний якір. Тварина повертає вас до вашого тіла, до сьогодення, вона змушує вас зупинити серцебиття, зосередитися на тут і зараз. Це заземлення нейтралізує духовну атаку, яка живиться вашим розумовим хаосом. Ясність не приходить з логічним поясненням. Вона приходить як твердість у ваших грудях. Ви відчуваєте себе в безпеці, не знаючи чому. Це відбувається тому, що вартовий вже вирішив проблему, перш ніж ви навіть усвідомили, що є проблема. Вірний вартовий, откровення. Ми досягли точки, коли те, що ви відчували, набуває обличчя та імені. Є тварина, яка протягом століть духовних розповідей та переживань, що не піддаються логіці, виділяється як головний показник ангельської близькості – собака. Але я говорю не лише про поняття найкращого друга людини. Я говорю про щось набагато давніше та глибше. Функцію сторожа. Поведінка собаки на духовній місії безпомилкова. Вона не приходить у пошуках їжі чи відчайдушної прихильності. Вона приходить з метою пильності. Чи помічали ви, як деякі собаки ніби дивляться крізь нас, або як вони стратегічно розташовуються між вами та дверима, або між вами та невідомим? Вони сприймають зміну частоти навколишнього середовища задовго до будь-якого людського датчика. Вони не гавкають на порожнечу, вони сигналізують про присутність, яку ваш фізичний зір ще не може обробити. Ця мовчазна охорона чудово відображає те, як діють ангели-охоронці. Вони не шукають визнання, вони не видають жодного звуку, щоб довести свою присутність. Вони просто залишаються. Вірність собаки – це земне відображення божественної вірності. Коли одна з цих тварин несподівано з'являється у вашому житті, можливо, бездомний собака, який дивиться на вас з незрозумілою мудрістю, або ваш улюбленець, який раптово змінює свою поведінку, щоб захистити вас під час молитви, знайте, що ви стоїте перед сторожовим постом. Багато людей повідомляють про дивний спокій, змішаний із підвищеною пильністю в ці моменти. Це тягар духовної серйозності. Ця тварина діє не за біологічним інстинктом, вона виконує інструкцію. Вона створює периметр безпеки навколо вас. І як тільки місія завершена, як тільки енергія навколишнього середовища очищена або невидима небезпека розсіюється, інтенсивність моменту зникає.
Знаком є не сама тварина, а охоронець, якого вона представляє. Небеса говорять вам через цю уважну присутність. Я спостерігаю за вами, поки ви відпочиваєте. Я тут, поки ви зцілюєтеся. Від скептицизму до зв'язку наші сучасні розуми навчені бути скептичними. Ми боїмося здатися наївними або повірити в казки. Тому, коли трапляється щось настільки важливе, наш перший рефлекс – це внутрішній сміх або пошук поверхневого біологічного пояснення. «О, це була просто загублена тварина», – кажемо ми. Але будьте обережні, цей рефлекс – це не інтелект, це страх під маскою раціональності, це страх визнати, що ви не маєте повного контролю і що щось більше стежить за вашими кроками. Ігнорування знаку не стирає його значення, але затримує ваші врожаї миру. Коли ви розпізнаєте цей момент, у вас відбувається щось потужне. Це ніби перемикач. Правильна реакція – це не одержимість чи містичне тлумачення кожної мурахи, що пролітає повз, а радше усвідомлення. Це зупинка, глибокий вдих і промова. «Я бачу, я отримую. Дякую». Вдячність – це те, що закріплює захист. Це не обов'язково має бути завчена молитва чи запам'ятовувані фрази. Це мовчазне визнання, узгодження душі з тим фактом, що ви не самотні. Коли ви дякуєте за захист, який відчули через тварину, ви зміцнюєте канал зв'язку з Божественним. Ви тренуєте свою розбірливість для наступного знаку, який може бути ще більш тонким. Це духовне позиціонування змінює траєкторію ваших битв. Страх живиться відчуттям ізоляції, але ясність живиться зв'язком. Приймаючи цю таємницю зі смиренням, ви перестаєте бути жертвою обставин і стаєте активним учасником власного захисту. Двері, які страх намагався відчинити, закриваються, і мовчазна твердість заполоняє ваш шлях. Ви починаєте йти не з поспіхом тікаючих, а зі спокоєм супроводжуваних. Ви ніколи не були самотні. Ми досягаємо кінця цієї зустрічі, але це лише початок вашого нового способу бачення світу. Озирніться зараз з усією цією ясністю, яку ми побудували разом. Ті ночі, коли тиша, здавалося, кричала голосніше за ваші молитви. Ті дні, коли ви почувалися оголеними, вразливими та забутими Богом, вони ніколи не були порожніми.
Той спокій, що прийшов несподівано, та тварина, що перетнула ваш шлях і змусила вас на секунду посміхнутися серед хаосу, та присутність, що залишалася поруч з вами, поки ви таємно плакали, нічого з цього не було випадковим. Це були небеса, що наближалися, не оголошуючи про себе. Це був божественний захист, що рухався безшумно, розумно, точно навколо вашого життя. Ви обрані, і ознакою цього є не життя без боротьби, а життя, де ви ніколи, за жодних обставин не боретеся на самоті. Відтепер ходіть інакше, зверніть більше уваги на зустрічі, які здаються занадто дрібними, щоб бути важливими. Довіряйте тому, що розпізнає ваш дух ще до того, як ваша логіка почне сумніватися. Страх втрачає свою силу, коли знаходить когось, хто знає, що за ним спостерігають очі, які ніколи не сплять. Сумнів втрачає свою владу, коли ви розумієте, що кожен ваш крок ведеться вірним і невблаганним охоронцем. Якщо це послання торкнулося того глибокого місця у вас, не дозволяйте йому загубитися в шумі повсякденного життя. Визнайте цю істину прямо зараз. Напишіть у коментарі нижче «Я був захищений». Ваші слова можуть бути підтвердженням, яке потрібно іншій душі, щоб знову повірити сьогодні. Будьте сильними, будьте пильними, небеса набагато ближче, ніж ти уявляєш, і вони продовжують навіть у цю мить пильнувати за тобою.